Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар стартував в Лізі Чемпіонів невдало. Ми програли з рахунком один три португальцям. Порту нас обіграв, в принципі, в першому таймі. І сьогодні ми будемо оглядати конкретно цей матч, подивимося на наші помилки, розберемо їх, ну і постараємося вибудувати хоч якусь перспективу Шахтаря в цій Лізі Чемпіонів. Тому напишіть свої думки з приводу того, що ви побачили. Якщо ви не бачили, то подивіться в огляді і в будь-якому випадку напишіть прямо зараз свою думку, як ви вважаєте, чого очікувати від команди Патріка Ван Левена, тому що дійсно Шахтар не вразив, особливо в захисті, дуже багато помилок, які призвели до забитих м'ячів в наші ворота португальцями. Ну і в атаці теж мало було конструктиву. Тому давайте оглядати конкретно цей матч і по іншим матчам Ліги Чемпіонів коротко пройдемось. Перед початком поставте лайк, це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей побачило це відео. Ну і я буду бачити вашу підтримку. Мінімум, що ви можете зробити для каналу, це поставити лайк і підписатися для того, щоб не пропускати слідучі відео і вихід прямих трансляцій. Тому, друзі, долучайтеся, а ми йдемо оглядати цей матч. Перед матчем ми дійсно очікували, що Шахтар сьогодні, ну, як мінімум, не програє португальцям, тому що і в останньому відео, яке було в нас на каналі, коли ми розбирали, в що грає зараз Порту, з чого це складена ця команда. І, в принципі, по результатах було видно, що зараз Порту дуже не впевнено в собі. Команда, яка забиває, ну, виграє мінімум, там, максимум в один м'яч, в деяких матчах взагалі не вражає. Тобто, і це дало нам, ну, поштовх думати, що Шахтар щось може. Але, звісно, У П Л і чемпіонат Португалії зовсім різні чемпіонати, рівень цих чемпіонатів теж е, різниця. І склад. Склад, в принципі, Шахтаря, він зараз не вражає. В атаці гра теж Шахтаря навіть в У П Л, ну, бажає бути кращою проти Оболоні, слабенько команда зіграла, в кінці тільки забила. Тому на цей матч от склад було цікаво подивитися, що бере Патрік Ван Левен, тому що втратили Матвієнка, не було Дмитра Чигринського, тобто в захисті дійсно були певні проблеми і по факту грали дебютанти. Захист, який ніколи не грав в такому складі в основі не то що в У П Л, а взагалі. Цікаво от те, що Патрік Ван Левен, в принципі, на це пішов, випустивши в основі в центрі захисту Ракицького з Лемкіним. В принципі, тут варіантів не було багато, тому що там був тільки Козік або Лемкін. Обрали все-таки футболіста збірної Ізраїля. Зліва вийшов дебютант Міроші, лівий захисник, хоча був Азаров, який начебто і награвався в У П Л, але от Міроші, який нещодавно перейшов в команду, вийшов в основі. Справа стабільний Конопля, ну і Різник в воротах, перший номер Шахтаря на даний момент. В центрі півзахисту, ну, здивування те, що з'явився Назарина, а не Криськів і Бондаренко, да.
Я трішки здивувався, тому що, ну, перше, Бондаренко є основним футболістом, да, він там після дискваліфікацій, травм і так далі, але видно, що він ще не в формі, тому він вийшов тільки з запасу. І грав Степаненко, Судаков, Назарина. В атаці, що цікаво, вийшов Келсі. Те, що ми говорили, він повинен бути в основному складі. Зліва вінгером грав Сікан і справа Олександр Зубков. Тут до атаки питань начебто й нема, хоча я очікував Кощука зліва або ж когось із бразильців. Невертона взагалі сьогодні. Так от по грі, друзі, в принципі, португальці вийшли в чотири центральні захисники. Ми думали, гадали, тому що в них дві схеми. Вони можуть грати в чотири центральні, можуть грати в три центральні. Вийшли з чотирма. В принципі, в них теж проблеми зі складом. Певні футболісти атакувальні в них теж випали. Еванілсон не грав, бразилець хороший. Пепе, бразилець, вінгер лівий, який коштує двадцять п'ять мільйонів, він теж сьогодні не грав із-за перебору червоних. Там у нього була червона ще з минулого сезону. Тому в них були теж певні втрати, але, як ви бачите, в них є ким замінити своїх футболістів. Початок гри був доволі активним. І Шахтар, і Порту боролися за право володіти м'ячем, за право, хто все-таки буде диктувати умови в цьому матчі. І диктувати взагалі всю гру, хто буде володіти ініціативою. В принципі, і Шахтар, і Порту розпочали десь приблизно однаково. Але це все однаково просто порушилось одним моментом, першим же моментом Порту в цьому матчі. І першою, ну, не знаю, помилкою Різника, помилкою е, Міроші, який не зміг накрити Галено. Але це був е, удар з лінії штрафної площі на восьмій хвилині, е, коли пробив Франко. Франко пробив Різник, відбив перед собою, але трішки в сторону ближче до лівого флангу, там, де був Міроші, який не встиг накрити Галено, який і зміг добити вже в пусті ворота, у ворота Різника і відкрити рахунок. От пишіть на рахунок цього голу, друзі, як ви вважаєте, чи це все-таки Різник мав тягнути, як мінімум, ну, сильніше його, якось м'яч відбити в сторону, чи, не знаю, брати м'яч в руки. І здалося взагалі от в двох епізодах, що Різник чи то згубить ворота, чи то дуже далеко виходить з воріт. Чесно, в цьому епізоді конкретно мені здалося, що він дійсно далековато від воріт знаходився. Якби він був трішки ближче, можливо, зміг би перевести на кутовий або, ну, хоча б, хоча б зрізати цей кут, да, і тоді не було б шансу у Галено добивати вже в пусті. От тут, чесно кажучи, я більше, ну, сімдесят на тридцять на користь того, що, ну, Різник мав правильні, більш краще позицію обирати. Ну і, звісно, Міроші, який не зміг нав'язати боротьбу Галено. Тут провал стався. Але ми швидко відповіли теж першим вже моментом. Це перша наша атака така на, на вільному просторі, як Шахтар і любить, як це робила приблизно і збірна України, коли Конопля підключався. В цьому епізоді було так само. Степаненко е, дуже якісно перевів м'яч саме на Правий фланг, де був Зубков, і Конопля дуже здорово підключився, побачив, що Зубков прискорюється, є простір на фланзі. Зубков розумів, що зараз Конопля відкриється. Там їхній лівий захисник був Санусі. У нас була більшість на правому фланзі атаки, де ми спокійно розіграли Санусі, Конопля відкрився, Зубков віддав на нього передачу, він фактично з лінії, з лінії вже віддавав цей пас на Келсі, закинув ідеально на, на голову нашому форварду, таранному форварду, фактурному форварду, який виграв, до речі, боротьбу. Ну як боротьбу, там Пепе просто не встиг за Келсі і не встиг його накрити. І Келсі спокійно м'яч відправив ворота, зрівнявши рахунок першим же моментом. Дуже стрімко у нас пішли голи в цьому матчі, чесно, неочікувано. Здавалося б, Шахтар зрівняв. І отут, чесно кажучи, дуже погано, що ми пішли рубатися з Порту. Ми реально пішли грати з ними в відкритий футбол. Ми реально старалися теж володіти ініціативою. І ми поплатилися цим відкритим футболом, пропустивши, ну, я вважаю, швидкі м'ячі. І на п'ятнадцятій хвилині той гол, який стався на двадцять дев'ятій хвилині, це все м'ячі доволі швидкі. Особливо через дві хвилини, от, да, ми зрівняли рахунок і відразу пропускаємо. Просто пропускаємо після прикрої помилки лівого захисника знову ж таки. По-перше, помилився Міроші, він впав, не зміг підвестися, тобто там не було порушення правил, він втратив м'яч. Але на підхопленні зіграв Даніла Сікан. На своїй половині поля Даніла Сікан прийшов допомагати Міроші, який втратив м'яч, і для чогось треба було віддавати поперечну передачу біля своєї штрафної площі. Просто в нікуди, я не знаю, куди він віддавав, там на Лемкіна, який не діставав м'яч, Конопля, який був під пресингом, Галено. І, звісно, Сікан цією передачею підвів команду. Ця передача призвела до забитого м'яча. Це помилка Даніла Сікана, безперечно. Таких передач робити не можна. Ну і, звісно, Лемкін м'яч не дістав, Конопля не, не зміг виграти боротьбу у більш фактурного Галено, який зробив дубль, використавши нашу помилку. От вам, будь ласка, один два. І далі пішов третій м'яч уже, який забивав Таремі. Теж помилка. Конопля грав сильно високо, Галено отримав передачу, Конопля не встиг повернутися на свою позицію. Його позицію накривав Лемкін, який програв в швидкісній якості, в боротьбі, знову ж таки, Галено вже, ну, не вперше, до речі, в цьому матчі Галено тупо розривав фланг правий наш, який тріщав по швам в захисті, взагалі весь захист тріщав. І звісно, що мінус Конопля, мінус Лемкін, в центрі захисту залишається тільки Ракицький, який не встигав накрити передачу від Галено в штрафну площу на Таремі. Таремі вже м, теж не встигли накрити там Степаненко і Міроші, які закривали позиції центральних захисників. І Таремі, звісно, забиває три один. І на цьому гра закінчилась. Як показав, в принципі, матч, як показало дев'яносто хвилин, тому що двадцять дев'ята, да, ми, ми пропустили три.
Ми пішли в зарубу з португальцями. Ми грали якогось фіга сильно високо. Нас за це наказували. Нас наказували за ці помилки, блін, Сікана. І Галено оформляє дубль плюс гольову передачу. Просто фантастичний матч видав. Man of the match. Можливо, навіть кращий гравець за всю лігу, ну, за весь тур буде в цій лізі чемпіонів. Так от, на другий тайм ми очікували, і взагалі статистику, от, як ви бачите, за весь матч тринадцять дев'ять. Тобто ми говорили з вами перед матчем, що Порту це не та команда, яка буде наносити двадцять плюс ударів. Їм це нахер не треба, їм треба помилки суперника. Ми їм дали три помилки, будь ласка, забивайте, друзі. Вони і забили спокійно, звісно. І на другий тайм тупо прагматичний футбол пішов. Вони грали по рахунку. Вони не хотіли нас розривати, їм нахер це не треба. Їм треба було спокійно сісти в захисті, відбитися від наших атак. А наших атак там особливо й не було. По, по ударах, ну, конструктив наших ударів — це чотири удари в ствір, з яких, ну, серйозних ударів фактично не було. З яких можна було там сто відсотків момент виручити, да, в, в цьому матчі. В них дев'ять ударів в ствір, набагато більше, ніж у нас. Але у них ударів в ствір однаково, що у нас ударів за весь матч. Теплова карта, як ви бачите, вони грали суто по флангам. Це команда флангова. Вони, вони це показали, дуже круті підключення від Жоао Маріо, де, в принципі, от Міроші дуже невпевнено зіграв. Сікан взагалі провалив матч, отримав жовту на початку, Степаненко взагалі міг видалитися. По дебютантам ми зараз ще пройдемось коротко. Ось бачите, де ми грали. Ми в основному катали м'яч на своїй половині поля, де Лемкін постійно пасував на Ракицького, який і розпочинав атаки Шахтаря. Ракицький — це був двигун атак, не Судаков, не Назарина, а саме Ракицький розпочинав атаки Шахтаря. І його вертикальні передачі, переведення на Коноплю, чи переведення на Зубкова, чи на лівий фланг, він старався роздавати в основному. Був активним Назарина в першому таймі, в другому таймі він десь пропав. Судаков в першому таймі жодного, ну, скажімо так, загострюючих передач від нього не було. Ми від нього очікували більше. В другому таймі він взагалі розчинився на футбольному полі. Судакова фактично не було видно. І це на нього дійсно не схоже. А португальцям нафіг не треба був центр поля, вони по флангам нас розривали, вони розуміли, що в нас є проблеми, в нас є новачки, на яких вони й давили. Давили вони на Міроші, давили вони, ну, через Коноплю один раз у них зайшло і забили на м'яч. Як наслідок, тайм другий, друзі, по статистиці за другий тайм ми їх перебили, звісно, ми давили. Але по ікс джі ми їх навіть не переграли. В них нуль двадцять дев'ять за другий тайм ікс джі, нуль двадцять два в нас. По ударах сім чотири, це статистика суто за тайм другий. сім чотири в ствір три два на нашу користь. Але по ікс джі нерівномірні, скажімо так, удари. Ну і ікс джі за весь матч один вісімдесят дев'ять в них, нуль сорок сім в нас. От і отримуємо рахунок один три. Закономірний. І коли прийшов час робити заміни, я взагалі думав, що після першого тайму відразу зробить заміни Патрік Ван Левен. Ні, він зробив тільки на шістдесят п'ятій, перший потрійну заміну. І то вимушено. Лемкін травмувався. До Лемкіна ще питання, звісно, є, тому що Програє десь швидкості, непогано він так сміливо грає, але дуже сируваті футболісти Шахтаря. Що Міроші, що Лемкін, дуже сиро виглядають. Різник дуже пожарно якось він в цьому матчі виглядав. Один раз ледь не привіз гол взагалі. Оці його відбивання перед собою. Тобто поки що, ну це не Трубін. Трубін реально якісніше виглядав на цій позиції. В Шахтарі він був номер один. Різнику ще треба, я думаю, ну заспокоїтися. Заспокоїтися і все буде нормально, тому що, ну, певні моменти, звісно, було трошки моторошно за Шахтар. Ми очікували, я чесно очікував, що Сікана приберуть, тому що, ну, помилка, жовта картка, десь гра в нього не йде, хоча непогано, пару прискорень в нього було, но до конкретики діло не дійшло. Він замінив, Ван Левен замінив Лем цього Келсі. Випустив Кащука, Бондаренка, Азарова. Вимушена заміна, Азаров вийшов замість Лемкіна, і в центрі захисту у нас взагалі грав Міроші і Ракицький. Зліва Азаров, справа Конопля. Ну і позицію Степаненка вже закривав Назарина. Так от Сікан перевели, Сікана перевели на, в атаку, центр форвардом грати. Я просто не розумію логіки. Я, я б ще зрозумів, якби, скажімо так, Сікана залишати на футбольному полі при рахунку один один чи при виграшному рахунку, тому що Сікан — це футболіст, який краще буде відпрацьовувати на захист, ніж це буде робити Келсі. І в принципі він більше об'єм роботи може зробити на своїй половині поля. Але ж рахунок один три не на нашу користь, треба відіграватися, а це означає, що Порту, як ви ж, як ми, як ми бачили, вони тупо сіли і грали по рахунку, а це означає, що треба пробивати захист навісами, прострілами. А Келсі — це футболіст, який буде боротися. Нахіра його було прибирати і залишати Сікана, від якого толку реально не було на цій позиції. Просто, от я не розумію цієї заміни. Для чого було прибирати Кевіна Келсі? Тим більше, блін, порівняй. Чувак привіз гол, отримав жовту, і чувак забив гол. І ти його приймаєш. Я, чесно, логіки просто нуль. В цьому епізоді далі були ще заміни, виходив Гочелишвілі, виходив Егіналду на останні десять хвилин. Один удар в нього був з дальньої дистанції, і то е, після рикошету м'яч пішов на кутовий. І удари Зубкова. Зубков, от єдиний футболіст, якого можна відмітити. Зубков, в нього було бажання, в нього була швидкість, він цю швидкість давав, він пробивав по воротах, намагався. Оце футболіст готовий, це футболіст не сирий. Він готовий грати на такому рівні, але він один був в цьому матчі. Навіть Судаков розчинився. Навіть Судаков розчинився. Келсі забив, він своє завдання виконав, на нього навісили, він забив. Далі він всю боротьбу програв Пепе, Пепе схавав всіх. Схавав Егіналдо, який вийшов на останні десять. Схавав Сікана. Е, в принципі, потім там і Келсі, і всіх. В принципі, з ким він грав. Один раз тільки він Келсі програв боротьбу, всі інші епізоди е, він висікав, і це люди, людині сорок років, на секундочку, так? І от вам, будь ласка. Тому в Шахтарі відмітити можна тільки Зубкова. Ну, сейвів, звісно, там на сейвів трошки Різник уже під кінець більш впевнено почав грати, але вся статистика за Порту. Незважаючи на те, що в другому таймі вони сіли, успішність пасів, володіння, удари, все краще в, саме в цієї команди. От. По втратам, давайте от подивимось, хто більше втрачав. У Келсі багато втрат, ну він як нападник, сім втрат. В порівнянні от в Таремі всього-навсього три втрати. Дуже багато наш нападник втрачав м'яч.
Також Назарина п'ять втрат, центральний півзахисник. Якщо подивитися на паси, хто найбільше віддавав передачу, Ракицький, я ж кажу, через нього тупо вся гра. Просто футболіст, без якого Лемкін не міг жити. Це ну просто як постійно на нього пасував, і через нього вся команда тупо і грала. Все, що ми робили, віддавали на Ракицького, і Рак щось повинен був придумати. Дотиків до м'яча, от в Ракицького теж найбільше. Найменше у Гіналдо, який ну, на останні десять хвилин вийшов. Тому, друзі, давайте підсумовувати все те, що ми побачили. І взагалі роздавати оцінки нашим футболістам, от хто як зіграв, і потім перейдемо вже до таблиці. Дуже сирий Шахтар. Нам вказали наш рівень в Лізі Чемпіонів, наш рівень в останній третині поля е- і наш рівень гри, гри в атаці. От Порту на це вказав, тому що оці всі невиразні гри проти Миная, проти Оболоні, ну, проти Миная, окей, Шахтар розгромив, але все одно Шахтар пропускав, Шахтар невпевнено грав проти Оболоні, той ж саме в останньому турі. І зараз це все вилізло. Проблеми в захисті вилізли, тому що грають нові люди. Шахтар сумбурно підготувався до цієї Ліги Чемпіонів. Взагалі грають новачки по факту. Новачки, які не грали до цього взагалі в основі фактично, крім Лемкіна, і то один матч. Команда не готова в атаці грати. Там тільки готовий грати Зубков, ну і Келсі в якійсь мірі, який може дати боротьбу в штрафній площі суперника. Судаков не вражає, да, він повинен брати на себе ініціативу, але цієї ініціативи сьогодні не було. Тому Шахтар, в принципі, показує рівень нашого чемпіонату. Рівень нашого чемпіонату дорівнює рівень наших команд. Рівень наших команд на фоні от Порту виглядає з рахунком один три саме сьогодні. І це закономірно. Ми не заслуговували на другий м'яч. Ми ніхера не створили в другому таймі. Просто сирий, сирий, сирий Шахтар. Сирий другий тайм, де Порту зіграли по рахунку і навіть більше створили, ніж ми. Оцим прагматичним футболом. Тому і отримуємо один три, друзі. І Патріку Ван Леувену треба задуматися. Над грою в атаці, над грою в захисті. Звісно, не було Матвієнка, це велика втрата. Матвієнко міг би закрити позицію лівого захисника, позицію центрального. Це дуже велика проблема зараз в Шахтарі, її треба вирішувати. Матвієнко важливий футболіст, незважаючи на те, що він там в деяких епізодах навіть помиляється, але це футболіст кваліфікований. Такий, як і Зубков, такий, як навіть Ракицький. Який втратив швидкості, але в, отут не втратив. Він дійсно думає на футбольному полі. Тому в цьому матчі я відмітив би сміливість Ракицького і сміливість в атаці Зубкова. І, в принципі, все. Ну і після один три ми, звісно, знаходимося на третьому місці, тому що Антверпен пустив ще більше від Барселони. Вони програли п'ять нуль. І, в принципі, це не дивно. Барселона топова команда, Антверпен, ну, факту, дебютант Ліги Чемпіонів. І відразу скрутилися вони саме місцевій команді із Барселони. Ну, далі в нас, друзі, у Шахтаря буде гра проти Антверпена.
І, звісно, ми, ну, наше завдання боротися мінімум за Лігу Європи. Тобто, да, ще за, ну, якби шанси не втрачені в боротьбі за Лігу Чемпіонів. Ми розуміємо, що в нас буде подвійне протистояння з Барсою, там буде дуже складно. Це реально так. Але з Антверпеном ключовий матч, я вважаю, от слідучий. От якщо ми виграємо, це буде означати, що Шахтар, ну, щось може на Євроарені, що Шахтар, в принципі, ще не, не настільки слабкий, як ми собі уявляли. Давайте подивимося всі результати е, Ліги Чемпіонів вівторок. Ліга Чемпіонів для нас розпочалася матчем Мілан-Ньюкасл і Янг Бойс Лейпциг. Як ви бачите, Мілан хоч і давив весь матч, я дивився і перший тайм, і відрізок другого тайму. Мілан реально грав краще, Мілан награв на перемогу. Ньюкасл виглядав слабко. Чесно кажучи, здивували в поганому сенсі команда із А П Л. І Мілан виглядав, перше, ну я не знаю, за рахунок досвіду, мені здається, навіть і, і солідності Мілан виглядав набагато краще. І, в принципі, це була гідна гра, але Ньюкасл витримав. Янг Бойс програли Лейпцигу один три, тут не дивно, хоча Янг Бойс тримався до кінця з рахунком один один, але програли. Барса п'ять нуль, Фейнорд виграв два нуль вдома, це при тому, що в Селтіка дві червоні були. Атлетіко Мадрид, до речі, в кінці гри просто е, пропускають гол. Причому не просто гол, а вони пропустили від голкіпера. Гол голкіпера у доданий час врятував Лацо від поразки Атлетико. Це унікальний момент, реально унікальний момент. І мені здається, це ну просто гол туру і гол, взагалі найкращий гол Ліги Чемпіонів, тому що голкіпери забивають дуже рідко. На стандарті, ну це ж треба так умудритися. Голкіпера звати Проведел, чи Проведел, не знаю, Проведел, напевно, правильно. Він прийшов до чужих воріт рятувати свою команду все-таки від поразки і головою замкнув передачу Луїса Альберто, забивши м'яч. Тому можна привітати. Ман-Сіті дали інтригу, перший тайм програли Цервеній Звєзді один нуль. В принципі, там один удар був у них, вони його реалізували. В Ман-Сіті за перший тайм вже було двадцять, і ікс джі був під тройку. І в другому таймі вони, звісно, забили три і закрили матч. Пе ес же два нуль обіграли Дортмунд. Не дивно, Пе ес же більш якісна команда. Ну і ми скрутилися один три. Завтра будуть не менш цікаві матчі Ліги Чемпіонів: Галатасарай Копенгаген, Реал Сосьєдад Уніон Берлін, Арсенал Пе Ес Ве, Баварія, Манчестер Юнайтед. По цьому матчу буде пряма трансляція о двадцять першій тридцять. Підпишіться прямо зараз, щоб не пропустити. Також матч Бенфіка Зальцбург, Брага Наполі, Реал Сосьєдад Інтер і Севілья Ланс. Тому, я думаю, найцікавіші матчі це Арсенал Пе Ес Ве, можливо, Баварія Ем Ю, ну і, можливо, Реал Мадрид, тому що я вболівальник Реала. Ну, до речі, ось в додатку УЄФА мій prediction, мої прогнози на сьогоднішні якраз матчі, які закінчилися. Шахтар, звісно, я не вгадав, один бал заробив, Мілан не вгадав, хоча мав вгадати, тут теж не вгадав, Барселону три один ставив, три нуль на Ман-Сіті, Пе Ес Же все-таки вгадав перемогу, ну і я думав, що Лацо все-таки виграє. І перемогу Фейнорда теж вгадав. І в нас є, до речі, своя ліга. Заходите, давайте подивимося, на якому я тут місці. Ну, блін, на дні я зараз знаходжусь, дванадцяте місце.
В мене вісімнадцять очків я тільки набрав, щось я на дні, реально. Але, можливо, це не, не повна стата. У нас тільки чотирнадцять людей тут дали прогнози свої на матчі. Всі інші, хто не буде ставити, я буду видаляти, тому доєднуйтеся. Всі посилання ви знайдете на Телеграмі, щоб приєднатися до Ліги ес о і брати участь в наших прогнозах. Поки що, ну, топово виглядає, не знаю, Джим Мусіала, Віолет, Рома Вознюк і інші люди, Дмитро. Дуже багато очків набирають. Я поки що на дні турнірної таблиці в зоні виліту. Ну і не дивно, з мене хіровий прогнозіст. Але дякую всім, хто бере участь в наших прогнозах, друзі. В будь-якому випадку, друзі, від Шахтаря потребувати було перемоги над Порту складно з тим складом, який зараз є. І Патрік Ван Левен це розуміє, ну але певні рішення, чесно кажучи, зрозуміти від нього складно. Ми будемо чекати все-таки повернення там Матвієнка, можливо, трошки налагодиться гра в захист. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. Також заходьте в Телеграм, підписуйтесь, дуже важливо, щоб ви там були, там більша комунікація саме з вами і сповіщення про стріми відео саме там виходить. Також можете стати спонсором каналу, якщо вам подобається контент на нашому каналі Evgeniy Special One. Бажаємо Шахтарю успіху проти Антверпена. Будемо розбирати цього суперника вже в слідуючих відосах. Всім до нових зустрічей.